І вона може прямо попасти під колеса автомобіля, тому що плитка викладена невірно, неправильно, це дуже небезпечно.
Роботи проводили люди, котрі не знайомі з державними будівельними нормами.
Легко можна вискочити на дорогу, коли з'їжджаєш, тому що фактично вносить тебе по такій крутизні.
Особливу небезпеку для людей з порушеннями зору, на нашу думку, після інспекції представляє, власне, відсутність тактильних смуг перед з'їздами на дорогу. Дуже важливо, власне, щоб ці смуги були, щоб ця спеціальна тактильна плитка була присутня, бо це небезпечно в першу чергу для людей, які мають порушення зору, ну і, в принципі, для всіх оточуючих теж. Цього немає.
Кут всюди перевищений, якби і по одній, і по другій стороні. Може проїхати тільки один візок, і то за умови, якщо він вузький. У мене ширина сидіння ще 36 см, якщо візок ширший, є місця, де абсолютно неможливо проїхати. Вже не кажучи про те, що розминутися, доводиться виїжджати на дорогу. З'їзди надто круті, і вони зроблені під кутом 45 градусів. Тобто навіть за сухої погоди легко можна вискочити на дорогу, коли з'їжджаєш, тому що фактично вносить тебе по такій крутизні.
Загальна картина нам говорить про те, що роботи проводили люди, котрі не знайомі з державними будівельними нормами. У 21 сторіччі при наявності вже національної стратегії безбар'єрності, шаленої кількості законів, постанов, державних будівельних норм, продовжують робити аби як, продовжують робити, не задумуючись про, наприклад, про те, що зараз війна і кількість поранених бійців, в тому числі і на кріслах колісних, в тому числі і з порушенням зору, кількість шалена буде в місті. Шкода, шкода, що нас не чують, вже руху без меж 5 років, і до цього постійно вказували на недоліки, але продовжують робити ремонти аби як.
Доводиться виїжджати спочатку на проїжджу частину для того, щоб дістатися пішохідного переходу. Це досить незручно, тому що тут їздять вантажівки, і це дуже небезпечно для маленьких діток. І незручно з візочком спускатися, тому що треба спочатку підняти коляску, опустити, це для мене доволі важко. Далі йти також незручно, тому що там стоять посеред дороги, посеред тротуару незрозумілі стовпчики, з візочком проїхати неможливо. Доводиться також виїжджати на проїжджу частину, щоб їх обійти.
Тут облаштували подушки безопасності, безпеки, і вони побудовані таким чином, що люди не можуть зрозуміти, чи це пішохідний перехід, чи це оцей елемент заспокоєння швидкості. Одна з цих подушок безпеки вже розкатана вантажівками, і там хвилястий цей асфальт, що теж ніяк не підвищує безпеку. Я вважаю, що виконавці робіт і замовники мають переробити це.
Ми громадська організація, ми працюємо над втіленням наших інтересів, захистом наших інтересів. І оце слово "захист інтересів", воно так тригерує останнім часом, тому що ну, вже все прописане, вже все прийняте. І десь доводиться його захищати.